Привіт, малята! Це знову я, дід Богдан. Сьогодні я розповім вам одну дуже цікаву і повчальну історію про доброту, дружбу та маленьке диво, яке може врятувати навіть великого ведмедя. Вмощуйтесь зручніше, наша казка починається. У глибокому зеленому лісі жив великий бурий медвідь. Він був сильний і добрий, але інколи думав, що маленькі істоти зовсім ні на що не здатні. Одного ранку медвідь ішов лісом і бурчав від голоду. Раптом він побачив маленького павучка, який старанно плетів свою павутинку між гілками. Медвідь подивився на павучка і сказав.
О, який ти крихітний.
Усміхнувся медвідь.
Будеш мені смачним сніданком.
Павучок не злякався. Він подивився на медведя і спокійно сказав.
Не їж мене, будь ласка. Я можу тобі стати в пригоді.
Медвідь голосно засміявся.
Ти мені?
Але все ж подумав,
Гаразд, живи.
Сказав він павучкові. Павучок усміхнувся та почав стрибати від щастя.
Дякую, ти не пошкодуєш.
Радісно сказав павучок. Ведмідь попрощався з павучком та пішов вглиб лісу. Минув деякий час, і в лісі почався сезон полювання. Звідусіль було чути кроки мисливців і гавкіт собак. Медвідь злякався і не знав, де сховатися. Він боявся, що його можуть знайти мисливці.
Що ж мені робити?
І тут перед ним знову з'явився той самий маленький павучок.
Іди в свою берлогу,
Сказав він.
а я зроблю так, ніби там давно нікого немає.
Сказав павучок. Медвідь тривожно подумав, але зрадів даній ідеї. Ведмідь, послухавши павучка, пішов у свою берлогу. Павучок швидко й вправно заплів вхід до берлоги густим павутинням. Берлога виглядала так, ніби там нікого немає. По стежці ішли двоє мисливців.
Вони побачили берлогу, яка була вся у павутині.
В цій берлозі нікого немає. Ідемо далі.
Гаразд, рушаймо.
Мисливці, подумавши, що в берлозі нікого немає, пішли далі. Незабаром усе стихло. Ведмідь вийшов із берлоги, він був радий побачити світло і павучка. Ведмідь глибоко зітхнув з полегшенням.
Ти врятував мені життя. Дякую тобі, друже.
Сказав він павучку.
Навіть маленький може зробити велику справу.
Сказав павучок. І з того часу медвідь знав: не варто судити когось за розміром, бо справжня сила у доброму серці. Допомагайте іншим і цінуйте доброту.